Я спілкуюся в Луцьку зі знайомим, який щойно пройшов навчання в тренувальному центрі на Рівненщині. Він згадує про ситуації, в якій він допомагає старшого досить віку, по п'ятдесят плюс, і згадує ситуацію з молодими, буквально в панічному стані потрапляють до подільчих центрів. Здебільшого зараз, він каже, і я підтверджую це ще з двох джерел інших навчальних центрів, вісімдесят відсотків людей з дуже поганим здоров'ям, беруть всіх довідка, недовідка, беруть всіх, навіть в кого три, чотири, є випадки п'ять, вісім дітей, увага, навіть такі випадки зафіксовані, їм байдуже цю ситуацію, і вони їх відсилають в навчальний центр. Далі залишились далі історії, коли через два дні після мобілізації людина опиняється дуже близько або майже на нулі. Це жахливо, це ненормально, і це не те, що нівелює е, імідж Т Ц К. Мені плювати, чесно кажучи, на імідж Т Ц К. І я вже казав неодноразово, їх треба розігнати. Є чудова історія з рекрутинговими центрами, але вони не справляються. Чому? Там працюють прекрасні люди. Я відвідував кілька з них. Я говорив про методи їхньої роботи. Вони проводяться як професійні, пробачте, скажу на цьому слові, ну але так є, тому що армія, війна – це теж залучення кадрів людей, тому там є маркетинг, і вони займаються професійно цим питанням, позиціонуванням, бренд, брендингом, переконанням і так далі, ведуть телефонні розмови і так далі, але їм не виділяють достатньо засобів для цього фінансових, щоб вони могли більш професійно масштабувати свою роботу. Не можуть це робити. І, власне, тому що, так би мовити, від них йде недопрацювання в цифрах, якщо ми говоримо так про замовлення від Міноборони, від сухопутки, то двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків інколи вони закривають, решта виставляють ключові показники ефективності, як би це не дивно звучало, для центрів Т Ц К. І вони просто гребуть, викликають кур'єрів, їх відразу забирають, не перевіряють жодні довідки, плюють на стан здоров'я, забирають людей з хворими легенями, забирають людей, і це не поодинокі, на жаль, випадки останнім часом. В чому стоїть питання? В тому, що Міністерство оборони, на жаль, не чує, тут ми сходимося з моїм колегою в думках, не чує нічого за останніх кілька років. Умєров обіцяв кілька разів реформу, Паліса обіцяв двічі реформу. Жодної реформи не почато. Є в них просто зелене світло, гребсти всіх підряд, і це не є абсолютно нормальною ситуацією.
Пане Юрію.
Це можна виправити навіть зараз, якщо ми почнемо позиціонувати позитивний імідж і правильні історії, історії, де військовослужбовець виживає, де він є членом військового.
Угу.